Чому Шотландія, а не сонячна Греція чи Україна? Ну, дивіться, причин декілька. Але найголовніше — це мова. Я вже записувала відео про те, чому ми з сонячної Греції приїхали в Шотландію. Якщо дійсно цікаво, то подивіться. Коли ми вже сиділи в Греції, ми розуміли, що, ну, повертатися додому нема як, а навчання дітям потрібно продовжувати. Я почала шукати англомовні країни, тому що грецька мова, ну, навіщо моїй дитині грецька мова, так, ми збирались, ну, ми прям були впевнені, що ми повернемося додому. Навчання в школі дитині моїй взагалі не подобалось, він прям кожен день то був стрес, аби піти в школу. Ми відмовились від грецької школи, ми сіли на онлайн. Чесно вам сказати, онлайн в Україні, боже, то для мене був просто, я не знаю, виклик ще той. Я раділа перерві, напевно, більше, ніж моя дитина. Друга така вагома причина – це робота і заробіток. Я вже також записувала відео, де я ходила на завод, де я працювала 8 годин за 25 євро. Чесно, вижити на таку зарплатню, ну, дуже важко, де ще при тому в Греції, де все таке спокусливе, і ти все хочеш купувати, так, ну, це нереально. Мені пропонував цей, типу, бос, щоб я йшла на контракт, на роботу, і це там дуже круто в Греції, йти на контракт, але він мені давав лише 740 євро в місяць. Уявіть, це 5 робочих днів, 40 градусів жари. Ну, і цих грошей, чесно вам скажу, ну, їх не вистачає. Їх навіть не вистачало би мені на квартиру, тому що це квартири там дуже дорого, кондиціонери працюють літом і зимою, так, це також дуже дорого, світло там дороге. Ну і третя така причина, <laughs> напевно, для багатьох здасться вона смішною, але це